Найближчим часом на фронті можна очікувати дуже гострих подій. Такий прогноз озвучив представник прес-служби Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі національного марафону новин. За його словами, розвідка і раніше повідомляла, що серпень і вересень будуть надзвичайно важливими місяцями для подальшого розвитку бойових дій. Також Юсов зазначив, що незважаючи на маніакальну ненависть Путіна до України, за весь час повномасштабного наступу Росія лише віддаляється від досягнення запланованих цілей.
Найближчим часом, звичайно, будуть дуже гострі події на всьому фронті. І мова не лише про прив'язку до якихось дат. Зараз багато говорять про День Незалежності, хоча, безумовно, цей фактор треба враховувати. Але Головне управління розвідки давно повідомляло і говорило про те, що серпень і вересень будуть надзвичайно важливими місяцями і періодами для подальшого розвитку бойових дій на всьому фронті. Відступ сьогодні про те, що Росія відведе свої війська з території України, наразі вони говорити не готові, але Україна буде звільняти всі свої території, захоплені ворогом.